Вітаю, шановні глядачі! Приєднуйтесь до мене в цьому відео, де я візьму на себе завдання повністю оновити Game Boy Advance корпусом, екраном та конденсаторами. Є щось особливе в оновленні старої консолі, і більш за все тієї, що зберігає стільки ностальгічних спогадів. Сьогодні надамо цій застарілій портативці сучасний вигляд. Стокова консоль в чорному кольорі, і вона доволі непогано зберіглася на свій вік. Проте, звісно, є сліди користування. Розірвана кнопка старт, присутні подряпини на корпусі, а під кришкою залишки електроліту із батарейок. Однією з найбільших переваг оновлення Game Boy Advance є екран та його вплив на ігровий процес, адже в наш час грати без підсвітки вже стає схожим на тортури. Завдяки новим конденсаторам приберемо шум із системи живлення. Їх заміна також відкриє нам дорогу для майбутніх модифікацій, таких як Power Cleaner чи посилення звуку. Отримуємо можливість змінювати яскравість екрану і хороший термін роботи від батареї. Крім того, свіжий корпус значно змінює естетику, надаючи консолі вигляд нової. Отже, маємо наступний комплект із двох коробок: корпус, дисплей. Розпакування цього та деяких інших товарів можна переглянути за підказкою. Тут у нас трьохдюймовий попередньо проклеєний дисплей, рамка, плата із шлейфами, а ще маємо наклейку. Колір корпусу Game Boy Grey, як у оригінального кирпича. Набір маленьких гвинтиків. І відразу скажу, що якість виготовлення корпусу на високому рівні. Маю отаку викрутку. Здається, позиціонується вона як для GameCube. Беремо трьохпелюсткову біту. Вже не пам'ятаю, із чим саме вона прийшла із Аліка. Якщо знайду, то залишу посилання на неї та на все інше в описі. Виймаємо картридж та батарейки і відкручуємо по периметру 6 гвинтів. Далі нас очікує один Phillips гвинтик. Змінюю біту і викручую його також. Після цього можна роз'єднувати корпус. Всередині все доволі чисто. Одразу звертаю увагу на кількість пінів. Тут 40. Існують і 32-пінові плати. Із набору обираємо необхідний саме для нашої консолі шлейф. На кожному є відповідне маркування.
В комплекті також будуть три проводки. Використовувати їх не обов'язково, адже є можливість сенсорного керування. В даному корпусі вже встановлені металеві контакти для батареї, і переносити їх не потрібно. Звісно, існують інші, дешевші набори, але там потрібно буде перекинути цей брекет, металевий захист картриджа та навіть гвинти. Знімаю бокові панелі і тригери. Якщо у вас поганий стан цих деталей, то для заміни їх потрібно буде придбати окремо, як і мембрани із кнопками. Але часто буває, що стан дефолтних мембран та кнопок хороший, і заміни вони не потребують. Або ж можна зайти трішки далі та купити інші кольори кнопок і бамперів на свій смак, тим самим іще більше персоналізувати консоль під себе. Заміни потребують у нас 4 електролітичні конденсатори, яким вже біля 23 років із моменту виготовлення. Прибираю кнопку Power і відкручую іще два гвинти Phillips. Відкинувши плату, поглянемо на мембрани. Трішки брудні, але після очистки їх можна іще використати. А от що більше не можна використовувати, так це кнопки Start і Select. Динамік в чудовому стані і заміни не потребує. Трішки чийогось ДНК збережу для клонування.
Ready.
Відкриваю замки та витягую шлейф. Сам екран справний. Замінити лише скло для кращого вигляду і спокійно можна встановити на геймбой, у якого, наприклад, екран вигорів. Далі звертаємо увагу на даний регулятор. Вони бувають двох типів: умовно хороший і поганий. Від нього залежатиме номінал конденсаторів. Маю ось таку коробочку із танталовими конденсаторами. Рекомендую проводити заміну саме на них, оскільки можна не боятися, що вони потечуть чи висохнуть, і в майбутньому вже не повертатися до питання із їх заміною. Якщо у вас хороший регулятор, то використовуємо один конденсатор на 330 мікрофарад 6,3 вольт. Якщо поганий, то 470 мікрофарад 6,3 вольт. І ще знадобиться дві штуки 470 на 10 вольт. Пакетик без маркування — це 470 на 6,3 вольт. Пізніше покажу їх ближче. І останній один 220 на 6,3 вольт.
Отже, ті два, що 470 10 вольт стають на заміну CP3 і CP2, 6 вольтові 330 або 470, в залежності від регулятора, на CP1, а 220 6 вольтовий на CP4. Та спочатку потрібно буде демонтувати старі конденсатори. Є декілька методів, як це зробити, і найлегшим, мабуть, буде використання фену, проте він є далеко не у всіх, тому можна скористатися простими бокорізами. Притримуючи зверху пальцем, щоб не вистрілило, стараємося зрізати сам конденсатор ближче до основи. При цьому контролюємо, щоб не зачепити інші компоненти. Маленька частина залишилася. А далі знімаємо пластикову основу. Заміню кусачки на інші. Виявилося, що в даних малий хід. І повторюю процедуру для всіх конденсаторів, що залишилися. Тільки найбільший містив в собі залишки електроліту, інші висохли. На платі не виявлено жодних слідів. Далі перейдемо до встановлення танталових конденсаторів. Для цього візьму силіконовий коврик і паяльник. Вімкнувши і розігрівши останній, зніму ніжки, що залишилися на платі. Додаю трішки свіжого припою, після чого вони буквально прилипають до жала.
Наступним кроком прибираю залишки припою. Як ви вже знаєте, комплект був придбаний на Алі, але у продавця немає на сторінці нормальної інструкції. А даний дисплей підозріло схожий на ось цей від відомого виробника. Я скористаюсь тим, що радять тут. А саме, якщо у вас 40-пінова плата, випаяте SMD-конденсатор під номером C54. Якщо плата 32-пінова, цей крок пропускаємо. Принцип такий же, як і з ніжками. Додаю свіжого припою, і він сам прилипає до паяльника. Тільки обережно, не знесіть резистор, що знаходиться поряд. Далі, зберігаючи полярність, впаюємо нові танталові конденсатори на місце. Плюс у них позначено лінією. На платі позначки теж присутні. Очистивши сліди флюсу, встановлюю по черзі конденсатори. І почну із великих.
470 10 вольт на місці. Наступним буде 470 6 вольтова. Цей конденсатор завжди дається мені найважче. Він ледь-ледь стає на точки пайки, плюс багато компонентів поряд. Наношу зазвичай знизу зовсім трішки нового флюсу на кожен контакт. І тоді вони краще позиціонуються та прилипають до плати, що полегшує пайку. І фінальний 220. Не забуваємо про полярність. Далі, вже судячи із інструкції від продавця, потрібно перевірити, чи працює дисплей. Сенсу в тому для мене мало, так як всі терміни вже давно пройшли, і в разі дефекту навряд чи вдасться повернути. Проте побачити, чи все коректно працює після пайки, це хороша ідея. Підключаю до дисплею плату. Далі необхідний шлейф. Вже зорієнтувавшись, підключаю до материнки пінами вгору. Накидаю задню кришку, батарейки, вмикаю. І дисплей працює. Плата відповідно теж. Розбираю та додаю двосторонню клейку стрічку. Це, по ідеї, не обов'язково, адже рамка має все утримувати. Але, так як повноцінної інструкції немає, про всяк випадок додам.
Дефолтні панельки, бампери, мембрани і кнопки використовувати не буду, а візьму все нове. Розпакування цього добра теж можна переглянути на каналі. Є можливість обрати варіант розсіювача в колір корпуса чи прозорий. Оберу останній, щоб випадково не пропустити розряд консолі і встигнути зберегти гру. Отже, беру корпус і закидую в нього кнопки. Далі знімаю захисну плівку, яка є також гарантійною, і просто кладу дисплей. Зверху рамку. Проводжу примірку. Була б інструкція, не витрачав би на це час. Підключаю плату, знімаю плівку двостороннього скотчу. І це було помилкою із моєї сторони, оскільки приклеїв занадто далеко, і шлейф на плату лягав не під дуже хорошим кутом. Плюс не було зрозуміло, як він мав би проходити, над рамкою чи під. Роблю висновок, що все ж над. Паралельно написав продавцю, і ось його відповідь, де він радить подивитися опис. А ми вже знаємо, що там інструкція не повна, та і на картинках зображена попередня версія дисплею. Далі я встановив мембрани і світловід. Прочистив контакти кнопок із динаміком та продув материнку. Після чергової примірки зрозумів, що плату дисплею потрібно все ж перенести і зрізати маленький кусок пластику роз'єму лінк кабеля. Далі відклеїв плату дисплея та переніс її ближче до краю, і там вже знову зафіксував двостороннім скотчем. Це і буде її фінальне розташування. Потім, підключивши 40-піновий шлейф, приєдную його до материнки.
Обережно загинаю сенсорну кнопку. Якщо плануєте її використовувати, то на даному етапі можна зняти із неї заводську клейку стрічку і прикріпити до корпусу та починати зворотню збірку. Але я не планую нею користуватись взагалі. Тому переходжу далі до пайки проводів, щоб мати змогу керувати налаштуваннями дисплею фізичними кнопками. Меню та його функціонал покажу в кінці відео, звісно, якщо збірка завершиться вдало. А поки я наношу флюс на контакти пайки, ви можете підписатися на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Цікавлять нас крапки ТП9, ТП8 та ТП2. І неочікувано цей крок зображено в інструкції добре. Додаю припій як на материнку, так і на шлейф. Довгий провід йде на Select. Контакт із маркуванням ТП2 на платі і буква S на шлейфі, короткий на лівий тригер ТП9 і буква L, а останній на правий тригер ТП8 і буква R відповідно. Далі встановлюю корпусні деталі та тригери, щоб провести коректний, так би мовити, cable management. Допомагаю собі пластиковою лопаткою, щоб не пережати та не пошкодити щойно припаяні проводки.
Потім беру гвинти із комплекту та фіксую плату. Спочатку використовую ті, що коротше. І китайці на диво в набір поклали один додатковий гвинт. В заводському варіанті материнка кріпилася лише на двох маленьких гвинтиках. Накидаю задню кришку і перед тим як остаточно збирати, проводжу додатковий тест на включення. Все працює. Наступним вкручую чорний гвинт в батарейний відсік. Змінюю біту і фіксую кришку по периметру на 6 гвинтів, що залишилися. Повертаю батарейки, картридж і бачимо, що необхідна додаткова калібровка дисплею. Присутнє миготіння одного із кольорів. Для цього в корпусі є отвір, під яким знаходиться потенціометр. Маю подарунковий набір отаких викруток від китайців, теж було із якимось дріб'язком в комплекті. Так-то вони ні на що не годяться, але саме для налаштування потенціометра підходять якнайкраще. Беру ту, що Philips, просовую викрутку в отвір і прокручую за годинниковою стрілкою, поки миготіння не припиняється. Гра запускається, звук є. А далі фінальний штрих – наклейка на задню панель. Перетворення завершено. Нагадаю, як виглядала консоль раніше і який вона має вигляд наразі. Саме час поставити даному відео вподобайку. А якщо у вас є запитання чи коментарі, залишайте їх нижче. І ось що ми маємо після модифікації, яка, до речі, пропонує хорошу комплектацію та ціну. Перше та найголовніше – це дисплей. Завдяки яскравому екрану із підсвіткою можна насолоджуватися улюбленими іграми як ніколи раніше.
Я ніби тримаю в руках щойно виготовлений новенький Game Boy Advance. І ще й в чудовому класичному кольорі. Це однозначно must-have мод для кожного власника даної портативки. Заміна корпусу і конденсаторів відкриває дорогу для інших модів, адже корпус вже підготовлений для встановлення літієвого акумулятора. Із мінусів можу назвати тільки неповноцінну інструкцію та необхідність докупити окремо кнопки та мембрани. Зрештою, оновлення Game Boy Advance – це збереження магії ретро-ігор на оригінальному залізі із поєднанням сучасних технологій. І на закінчення швидко пройдемося по меню дисплею. Утримуючи кнопку Select, відкриваємо налаштування. Тут в нас яскравість на 10 рівнів. Значення змінюються бамперами. При одинарному натисканні на Select просуваємося по меню вперед. Даний пункт прибирає мерехтіння ефекту прозорості. Демонструю. А тепер вмикаю. І мерехтіння зникає. Наступні два пункти відповідають за позицію картинки по горизонталі і по вертикалі відповідно. Затиснувши Select, виходимо із меню налаштувань.